Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять шостого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Починаємо з волинських новин і, на жаль, з трагічних. На війні загинув військовий з Волині Артур Мельничук. Про це повідомив мер Нововолинська. Так, відомо, що воїн двохтисячного року народження, житель Нововолинська. Захисник до останнього подиху боронив рідну батьківщину та загинув на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. На Волині спіймали п'яного водія вантажівки. Як повідомили у патрульній поліції області, до них звернулися небайдужі громадяни. Люди запідозрили, що водій фури п'яний та може наробити лиха. Невдовзі інспектори помітили той самий вантажний автомобіль і зупинили його. У тридцятидев'ятирічного керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». І алкотестер показав результат дві цілих дев'ять сотих проміле. На чоловіка склали адмінпротокол. На Волині загинув голова громадської ради при Володимирській ер де а Максим Клим'юк. Як повідомили у районному відділку поліції, двадцять п'ятого січня близько шостої години ранку у Володимирському районі трапилась Де Те Пе. Все сталося через нещасний випадок. Попередньо відомо, що потерпілий завів авто для прогрівання, вийшов з нього. Тим часом автомобіль самостійно почав рух заднім ходом на слизькій дорозі і притис чоловіка до паркану. Інцидент зафіксувала камера відеоспостереження. За цим фактом буде відкрито кримінальне провадження, під час якого встановлять усі інші деталі. На Волині знайшли величезну партію незаконних цигарок. Працівники Бюро економічної безпеки провели низку обшуків у двох районних центрах Волині і вилучили аж двадцять сім з половиною тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку, а також викрили осіб, кому вони належали. Орієнтовна вартість контрафактних тютюнових виробів становить понад два і два мільйони гривень. Наразі проводяться першочергові слідчі дії та вирішується питання про накладення арешту на вилучені знахідки. Декомунізація продовжується. Так, комісія з впорядкування назв вулиць Луцької міської територіальної громади пропонує перейменувати ще чотири вулиці обласного центру. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Вулицю Гризодубової на Василини Демчинської, вулицю Ландау на Дениса Костюка, вулицю Захарова на князя Романа, а вулицю Левітана на Степана Ленкавського. Остаточне рішення щодо перейменування вулиць установлюватимуть депутати на сесії Луцької міської ради.
Ідемо далі. У підсумках у нас загальноукраїнські новини. У ніч проти двадцять п'ятого січня росіяни двічі здійснили повітряну атаку ударними безпілотниками на Одесу. Внаслідок цього постраждали шестеро людей. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Так, шістдесятиоднорічний чоловік зазнав опіків, його шпиталізували. Іншим травмованим медичну допомогу надали на місці. У Хаджибейському районі міста пошкоджено багатоповерхову новобудову. Деякі квартири вигоріли вщент. Також внаслідок влучання зруйновано складське приміщення меблевого підприємства. А у Приморському районі міста зазнали пошкоджень двоповерховий житловий будинок, багатоповерхівки, автомобілі та низка інших об'єктів цивільної інфраструктури. Також було неспокійно і на Харківщині. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів області. Внаслідок атаки травмовано чотири людини. Жінки шістдесяти, тридцяти дев'яти та двадцяти шести років. Їх стан легкий. Їм надали допомогу на місці. сімнадцятирічний підліток зазнав поранень м'яких тканин голови та обличчя, а також кінцівок. Він госпіталізований, його стан середньої тяжкості. Крім цього, пошкоджено та зруйновано чотири житлових будинки та легкові автомобілі. На борту літака Іл сімдесят шість, який напередодні впав у Білгородській області, мали перебувати російські військово-політичні віп-представники. Але в останній момент спецслужби заборонили їм сідати на цей літак. Про це представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов сказав в етері Радіо Свобода. За його словами, прізвища цих російських віп-персон, які мали бути на борту, вже відомі. Їх нададуть в межах міжнародного розслідування. Юсов зазначає, що інформацію про перебування цих людей на борту Іл сімдесят шість українська розвідка отримала вже після падіння літака. Він також розповів, що під час попередніх обмінів військовополоненими Росія використовувала авіатранспорт для їхнього доставлення. Однак раніше російська сторона робила запит на режим тиші, чого не зробили цього разу. Оскільки борт Іл сімдесят шість використовували, щоб доставляти боєприпаси для обстрілів України, то це, за словами представника ГУР, може свідчити, що Росія могла використовувати українських військовополонених як справжній живий щит для транспортування Б К і озброєння. Водночас Юсов каже, що на борту могли бути як лише ракети, так і ракети та люди. Утім, до місцевого моргу у Білгороді, за даними агентурних мереж, напередодні доставили лише п'ять тіл, що відповідає кількості особового складу екіпажу літака.
Українські держпідприємства та служби в день двадцять п'ятого січня повідомили про масштабну хакерську атаку. Зокрема, у «Нафтогазі» зазначили, що їхній дата-центр зазнав атаки. Сайт і кол-центр компанії не працювали. Також про значний технічний збій повідомляла і Укрпошта. Окрім того, Укртрансбез... Окрім того, Укртрансбезпека інформувала про збій у роботі дата-центру. Це працювала система «Шлях», Не працювала система «Шлях» та сайт. Зазнала кібератаки і компанія «Газмережі». Вебсайти філій національного оператора та кол-центр не працювали. Це підприємство входить до групи «Нафтогаз», яка теж піддалася кібератаці. ес бе у затримала хакера, який готував кібератаки на урядові сайти України та наводив російські ракети на Харків. Так, за наведенням фігуранта, окупанти здійснили два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру. Серед постраждалих об'єктів була місцева лікарня. Він також розвідував місця базування сил оборони на території регіону. Насамперед його цікавили можливі бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони зе ес у. Крім того, хакер виконував завдання еф ес бе щодо підготовки серії дидос-атак на сайти держпідприємств та органів влади України. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники ес бе у затримали зловмисника. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, спеціаліст у сфері ай ті, якого еф ес бе залучила до співпраці через спеціалізований телеграм-канал хакерських спільнот. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Андрій Шевченко – новий президент Української асоціації футболу. За це проголосували у четвер делегати позачергового конгресу Української асоціації футболу, передає Укрінформ. сорокасемирічний Шевченко був єдиним кандидатом на пост президента УАФ. Його кандидатуру висунули усі постійні члени УАФ за місяць до виборів. На конгресі за Шевченка проголосували дев'яносто три делегати з дев'яноста чотирьох, оскільки сам Андрій Шевченко, який також є делегатом конгресу, участі у голосуванні не брав. Національне антикорупційне бюро України оголосило в розшук трьох учасників схеми заволодіння електроенергією «Укренерго» Михайла Кіпермана, Дмитра Кондрашова та Юлію Фролову. Про це пише прес-служба НАБУ. Зазначимо, раніше НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура раніше викрили схему заволодіння електроенергією «Укренерго» та легалізації отриманих від її продажу грошей. Збитки перевищили сімсот шістнадцять мільйонів гривень. І до новин світу. За підсумками дві тисячі двадцять третього року кожне десяте нове підприємство у Польщі засноване українцями. Йдеться про таку форму підприємництва, як ФОП. Торік у Польщі з'явилося тридцять тисяч триста двадцять п'ять ФОПів українців. Про це повідомляє видання «Західнет» з посиланням на польські ЗМІ, що проаналізували дані порталу центральної реєстрації та інформації про бізнес.
У січні та лютому дві тисячі двадцять другого року у Польщі зареєстрували приблизно двісті українських ФОПів на місяць. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну темпи суттєво прискорились. У березні вже йшлося про шістсот ФОПів українців на місяць, у квітні до тисячі триста, а у червні до тисячі сімсот, а загалом і взагалі до двох тисяч нових українських бізнесів на місяць. На Росії суд ухвалив вирок колишньому ватажку бойовиків так званого Д Н Р Ігорю Стрілкову, відомому як Гіркіну, за заклики до екстремізму. Йому призначили чотири роки позбавлення волі. Про це повідомило російське видання «Медіазона» із зали суду. Також Стрілкову на три роки заборонили адмініструвати сайти. Спецслужби Угорщини оголосили про начебто запобігання захопленню влади в країні незаконним угрупуванням «Скіфська Угорщина». У справі вже заарештовано одинадцять людей та вилучено навіть зброю. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Національне управління поліції. Про рішучість угрупування свідчить те, що під час обшуку слідчі знайшли у кількох місцях боєприпаси, автомати, газові і сигнальні пістолети, гумові кулі та пневматичну зброю. Йдеться у повідомленні. Про угрупування стало відомо після появи відео, знятого у листопаді минулого року, де його члени оголосили, що вони формують так звану «Скіфську Угорщину» та почали озброювати вільні військові загони.